Добрий день, шановні члени комісії. Значить, сьогоднішнє наше засідання. Е, е, Запрошені у нас е, Волинська журналіст, сенатор Наталя Володимирівна, державний адміністратор відділу центру надання адмінпослуг. Наша комісія є кву- кворум комісії, ми можемо розпочати нашу роботу. По порядку денному перше питання про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг Кривоозерської селищної ради, доповідач сенатор Наталія Володимирівна. Будь ласка, вам слово.
Дякую. М, Хочу сказати, чому ми затверджуємо це положення, тому що внеслися зміни в законодавство на протягом 6, 6 червня 2024 року, коли тільки почала здійснювати селищна рада делеговані повноваження у сфері державної реєстрації актів цивільно на підставі рішення сесії Кривської селищної ради та про розширення повноважень. Не будемо повторюватися. В чому проблема? Що раніше можна було здійснювати реєстрацію делегованих повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану на підставі правил державної реєстрації, яких передбачено, що посадова особа, яка здійснює реєстрацію, повинна підписувати і документи, тобто актовий запис, а також свідоцтво. 6 червня 2024 року внеслися зміни наказу Міністерства юстиції. Від якого числа ще скажу за номером 1714 дроб 05 від 7.06 про затвердження змін до деяких нормативних актів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, яким передбачено, що ця посадова особа має право здійснювати і підписувати документи тільки якщо це прописано в її посадовій інструкції. Так як ми якраз ну, паралельно в червні місяці в посадовій інструкції це прописано, а положення якоби як з нового року, тому постало питання.
Ми змінюємо по- повністю положення змінюємо
Зміни в положенні чи що?
Ні, тільки в частині доповнення.
чи в частині.
Вносимо зміни.
В
Доповнення.
То,
частині доповнення, що, так як я питала нашого
то виходить питання про внесення змін та доповнень до положення про центр надання адмінпослуг, а не затвердження. Ми ж не нове положення затверджуємо.
не нове.
Не нове.
Ну, про внесення.
А там як трактується питання?
А тут затвердження.
Ні, про внесення змін, мабуть, до положення.
Ну, то я ж теж так думаю.
Але може воно треба було, щоб пере- затвердилося наново, дивіться.
Це я не знаю. Я знаю, що для того, щоб я проводила, да,
Тобто змінюється в якомусь пункті тільки, так?
Да, ну так внесення змін.
Виходить? То так треба да, і внести в рішення, що в пункті такому-то е, трактувати в
доповнюється в положенні і в регламенті.
Да, пункт, да.
такому-то змісті. Да, там же ж так і в рішенні повинно бути написано, що змінюється в положенні.
Е, У вас є проект рішення?
Доповнюється. М-м.
Немає.
Немає, да, проекту рішення.
Ну, в проєкті рішення треба внести, що е, пункт такий-то трактувати в такій-то редакції.
Угу, да.
Там пункту немає, там просто що
Пункт такий.
Доповнення.
доповнити.
Значить, про внесення
А, доповнити.
Доповнюють, що посадова особа, дивіться, в нас є, ну ладно, є в нас наказ про внесення змін.
доповнень тільки.
До системи органів державної реєстрації актів цивільного стану вноситься в тому числі і органи виконавчої влади міської селищної ради. На- На сесії було що зроблено? Затверджено про те, що делеговані повноваження має право здійснювати е, відділ ЦНАП. Ним розш- цією ж сесією розширено повноваження у здійсненні ЦНАП. Але тоді, коли вносилось, цих змін ще якоби не було. Потім ці зміни пройшли, що цю реєстрацію має право здійснювати посадова особа, і раніше було тільки одноголосно, але потім внесли, сказали, що тільки якщо це буде прописано в посадовій інструкції і в положенні.
Ну, все, тоді доповнення, тому що якщо це
От і все.
Доповнення, так.
положення затвердження, то це повністю нове положення.
Да, а так, в одному там, ну все одно там якийсь підрозділ, чи що там, чи
Положення у вас зостається.
Ну воно міняється, воно робиться.
є якісь.
Я ще не розробляла, сьогодні мені сказали прийти.
Ну, побачимо, що вони там напишуть. Ну, виносимо на сесію чого.
Так, е, шановні члени комісії, ми виносимо це питання, так?
Да, да, то затвердження.
Тільки з отакими правками, що внести доповнення, так?
Так. Доповнення, да, до змісту положення.
Доповнення.
Там я так поняла, що положення і регламент.
Хто за, хто проти, хто утримався?
А я ні.
Ви доповідач, вибачте.
Да.
Я знаю.
І друге питання про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг. Знову ж ви доповідач.
Знову ж таки, саме це повторюється, як мені сказав Олександр Вікторович, що в мене положення, але в своїй роботі відділ ЦНАП керується регламентом.
Тобто внесення доповнень до регламенту.
Угу, да.
Так? І або ви про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг.
Ні, ні, а ну чекайте питання, читайте питання. Я не зрозуміла, такого документу раніше не було?
Регламентів?
Да.
Не знаю.
Я думаю, що його не було. Тобто є положення, але на основі положення розробляється ще регламент. То хай це питання так і залишиться.
Тобто вносяться зміни до
Як воно?
Хорошо, е, якщо
положення, а регламент затверджується.
Я так розумію, що регламент був.
Але регламент затверджується.
Регламент є і був.
А, був.
Да. Просто в моїх законодавстві у нас інструкція посадова і положення. Ну не вказано, що в регламенті. Але якщо виникає питання, да, от якщо внеслись в положення, але якщо в своїй роботі керує і це будь-який відділ регламентом, то воно тягне одне за собою.
Одне за ну, одне одне на одне.
От і все. Тобто в цих правилах, в цих змінах, які наказом е, Мін'юсту внесені тільки посадова інструкція і положення, все, положення ми внесли. А я, я так розумію, що у нас ЦНАП керується регламентом. Ну, будь-який відділ керується в роботі регламенту.
ну, тобто, члени комісії, я думаю, що друге про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг Кривоозерської селищної ради.
Що там пише питання оце? Про?
Тобто так само, як і перше. Тут про затвердження положення, а тут про затвердження регламенту.
Угу.
Знову ж таки, якщо є регламент, то він у новій редакції, так?
Угу. То нащо його затверджувати, його треба в новій редакції, то в новій редакції треба прописати.
Да. Та затвердження його в новій редакції.
Да.
Можливо, це буде правильніше.
І там, якщо затвердження, то в новій
Угу.
В новій
редакції.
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 Да? Викласти його в новій редакції.
Да.
Да?
Це тільки в зв'язку з тим, що оці зміни. Все.
Ну, ну, і- ну там я зазвичай у рішеннях подаються зміни.
Ну, я перепитала, я кажу, Я вибачу, вона питає, кажу,
Саме де зміни в рішенні прописуються, обов'язково, да.
Да, де зміни, в якому пункті, в якому підпункті, як викласти відповідає, да, в якому розділі, да.
Чи в якому розділі там і так далі вони прописуються.
або якщо воно в новій редакції, то воно бути повинно чітко, мовно.
Чітко в рішенні повинно бути прописано, що
Ну, діло в тому, що положення, воно ж ви ж до цього працювали за чимось.
з якимось положенням, з якимось регламентом.
Ми не можемо зараз знову новий документ запускати.
Ну, було б краще, звичайно, щоб е, хто знає, щоб він теж був присутній та й роз'яснив би нам ситуацію.
Внести зміни. Доповнити.
А так ми.
Ну, я його питала.
Ні, питала.
А так ми пальцем в небо.
Да, це пальцем в небо.
То я його спитала, я кажу, тільки мої зміни по моєму напрямку роботи? Так. Ну я його не виділа.
Ну, побачимо, що вони в рішенні напишуть.
Да. Ми приймаємо комісія, да?
Да, виносимо на комісію. Це питання виносимо на сесію.
Да.
На сесію, да.
Воно ж не комісійне.
Да.
Ну, та, звісно.
Ну, все.
Я думаю, вони там пропишуть, віднесуть юристам, юристи там
Да,
Хай вичитають юрист.
підкоригують.
підкоригують да, просто рішення.
Хто за, щоб винести на сесію? Хто проти? Хто утримався?
Все, дякую.
Всім дякую. Наше засідання комісії завершено.
Дякую.
Закривай.